Доброго дня! Сьогодні у нас 20 жовтня 2022 рік. І ось такий подаруночок я отримав від Степана Михайловича із Чернівеччини, з Чернівецької області. Відома людина, яка займається вирощуванням на своєму господарстві екзотичних культур. І ось я отримав плоди хурми під назвою Дар Софіївки та зізіфус унабі під назвою Десертний. Що я можу вам сказати? Ну, не те, щоб я вражений. Я дуже вражений, дуже задоволений та дуже здивований. По-перше, ось, ну, хурму я бачив, їв, а от зизифус куштую вперше. Дуже сподобався цей сорт, там різні пишуть характеристики про різні сорти, але з'ївши цей, я ось думаю, напевне, обзавестися і культивувати лише цей, скажімо, можливо, не розводити там розмаїття. Людина казала, що, в принципі, коли ріс він в одинокій посадці зі своїх культур, сам по собі, запилення було суперове, погодні умови витримував, плодоношення дуже щедре. Ось такий він смачнющий, якийсь такий в нього м'якуш, не можу вам передати. Ну, ніби як щось таке, як яблуні. Яблуневий, трошки як хрустить. Разом з тим він солодкий, є малесенька кислинка, якщо вже там захотіти її відчути. Ну, якийсь дуже, ну, дуже смачний. Мені особисто сподобався. Можливо, комусь не до вподоби, я не знаю, кожного свій смак. Я на свій смак, це мій суб'єктивізм. Мені подобається. Я дуже вражений і я горю бажанням посадити собі не дерево, навіть декілька дерев цього сорту. Ось на фоні сірникової коробки. Погляньте. І розмір у нього просто прекрасний. Як для цієї культури, як в наших умовах, ну просто супер. Дуже сподобався. Їсти ось цікаво його, приємно споживати, як для мене, дуже смачний і свіжим. І я думаю, є різні види переробки. Можливо, після того, як його підв'ялити, підсушити, заізюмити, так би мовити, можливо, цукрів стане ще більше, він, можливо, стане ще більш солодким, можливо, ще якісь види переробки. Я не знаю, але культуру обов'язково мати в кожному саду, як на мене. Там, де її можна, звісно, виростити. Я ще літератури мало. Там в мене одна книга є, де розповідається про зизифус. Ось. Але там, якби на теренах України нічого не сказано, це ще там і в книзі багато років.
То я до чого веду, що в своїй місцевості я ще не знаю його примхи, не знаю його особливості. Ну, буду намагатися отримати посадковий матеріал та вирощувати. Що з цього вийде, потім вам покажу. Зараз ще подивимося серединку. Ось такий там кісточка. М'якушу вистачає, щоб посмакувати, пожувати. Ну, він для мене, на мій смак такий, я їм і не можу відірватися. Дуже мені подобається. Цукру достатньо, солодкий. Такий він ніби трішки пористий, але він хрусткий разом з тим. Сік з нього не витікає. Він ніби як на перший погляд суховатий, але не сухий, не можу сказати так. Сік в ньому відчувається. Споживати його комфортно та приємно. Це те, що я можу розповісти. Так, і давайте оглянемо хурму. Ну, з приводу хурми на своєму каналі він не раз демонстрував, що потрібно спершу її зберігати до моменту, поки вона стане м'якою. Робиться він в закритих ємностях і поміщає туди яблука. Там яблука виділяють певні речовини під час зберігання, і які вони допомагають швидше дозріти для плодів хурми. Ну, хурма це в Україні вирощена за 300 кілометрів на південь від мене. На вигляд зачаровує, просто суперово, ви погляньте. Дуже мені подобається. Клас. Ну, зараз я розумію, що зараз вона, напевне, буде в'яжуча і терпка. Але все ж таки вже знімаю відео, тому вам покажу. Так, ось бачите, одну половинку я розрізав, ще дуже тверда, соковита, ось так віддає блиск на світлі. І іншу половинку я поділив на такі шматочки в сподіваннях знайти кісточку. Тому що, розумієте, як для садівника мені би цікаво було б навіть сіянці висіяти. Але її тут немає, є лише ось можна спостерігати зачатки, рудименти такі. Це говорить про те, що сорт самозапильний, що він не хапнув там якогось пилку, що швидше за все от, він самозапилився. Проростання відбулося якби в квітці самостійно. Ну що, ну скуштую, шматочок скуштую. Так, ну ще смакові в неї не пробиваються, але через оці всі поки моменти в смаку, а це саме терпкість і в'яжучий такий момент під час споживання, пробивається її справжній смак, м'якуш такий виповнений, доволі соковита, відчувається цукор. Я думаю, буде доволі смачна штучка, смачні плоди. І Було би просто прекрасно здивувати самого себе, потішити своє его садівника і здобути такі плоди на своїй ділянці зі свого дерева. Ну це просто супер. Придеться знімати ще одне, напевне, відео, коли вона влежиться, щоб вона все ж таки відчути її справжній смак, її потенціал смаку і вже більш детально розкрити її цю особливість. Ну, також хотілося б дуже такий посадковий матеріал отримати і на своїй ділянці виростити хоча б щось подібне. Ну, тут з зізіфусом чи зізифусом суті це не міняє. Є кісточка. Кісточку ми ні в якому разі не викидаємо. Будемо сіяти, будемо висаджувати, напевне, і сіянці шукати місця. Будемо вже збільшувати генофонд населеного пункту, де в мене ділянка, десь вже при дорозі, бо вже місця немає, десь при дорогах будемо садити, напевне. І також на підщепу, можливо, будемо висівати, можливо, буде гарна підщепа, будемо вчитись, буду щепити. Можливо, з цього щось вийде, бо не знаю, як він там, який в нього вихід саджанця, як він краще брунькою чи живцем. Це потрібно перевіряти методом проб та помилок. Ну а поки що я дуже задоволений, дуже здивований, приємно. Супер. І ще такий момент, якщо ви хочете також скуштувати плодів, звертайтесь до Степана Михайловича. Напевно, в описі під відео я додам його мобільний, та й він, куди там мені до нього братись, він доволі відомий чоловік, знаний в цій сфері, у нього дуже багато підписників. Я думаю, всі мої підписники його знають. Так, тому, хто хоче скуштувати плоди, хурми і особливо ось цього прекрасної культури смачної зізіфус, звертайтесь до нього, там доволі лояльні ціни можете придбати та скуштувати. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.